Купання в фонтані в Стамбульському парку відміняється. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось він, фонтан-грот в Стамбульському, на який з бюджету вбухують чергову велику суму грошей. Дуже вчасно, дуже вчасно, от прям мега. Якщо подивитись на грот, він же фонтан, він не працює, вже якоюсь сіточкою його обтягли, там взагалі вже травичка проросла на ньому. Що ж сталося? Фонтан в сімнадцятому році відкривав сам мер Стамбула, привезли його. Ну, логічно, Стамбульський парк, давайте мера привеземо. З великою помпою півтора мільярди доларів вбухали коштом не нашої сторони, але турецької. І що, простояв він довго? Ні, простояв він вісім років, і все, і йому капець. Я так розумію, що ось вона, дренажна система, і вона забилася, тому що люди кидають там монетки, сміття збирається і так далі і тому подібне, і це все треба чистити. Я не розумію, в чому проблема чистити систематично так, щоб воно не забивалось до такої степені, що треба тепер вбухувати з бюджету гроші. А вбухати хочуть не багато, не мало, два кома тридцять шість мільйонів гривень. І до осені під тендерок, звичайно ж, я так підозрюю, фонтан цей почистити. Ось він вже і, і не працює навіть. Хлопці, дівчата, вчасно. В нас немає взагалі по місту питтєвих фонтанчиків. Ми, до речі, про це недавно думали, чому їх нема, мали б вони бути. В нас взагалі з фонтанами дуже погано, в нас в місті дуже багато зі всім. Але в мерії чомусь вперто вирішують, що вбухувати треба, значить, в біржову площу і у все, що довкола площі. Ну, простояв би цей фонтан нечищений. Звідси повинні за ці от кошти з бюджету вивезти п'ятдесят тонн граніту, все це перекрити, значить, щось там підбетонувати ще і так далі. А типу почистити фонтан без цього не можна? І вбухати там в п'ять разів менше в часи війни, на секундочку, ні? Біржова. Чи ви потім хочете знов коштом бюджету і платників податків привезти ще раз мера Стамбула, щоб він ще раз відкривав це все? Ну, давайте серйозні будемо. Не дуже вчасно з цим. Дорогі одесити, гості міста, вам приємного відпочинку. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. От, що нам треба. Місто біля моря. Фонтанчики з водою питною понаставити.